Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу поговорити з вами про цілющі, оздоровчі, лікувальні властивості буряка. У мене є отакий буряк, великий буряк, ну, як три середніх. І отакий буряк. Ми його називаємо квасовим. Ще показую, що от листочки такі в ньому, бачите? І прожилки. Отакого красивого він кольору. І сьогодні я з нього хочу приготувати цілющий напій, буряковий квас. Ми знаємо, що стаканчик хлібного квасу в жару не лише утомлює жажду, а й приносить неабияку насолоду. Але про буряковий квас ми знаємо набагато менше. Але сьогодні я б хочу приготувати звичайний квас. А в наступному відео я вам е, розповім рецепт лікувального квасу, але іще й солодкого. А сьогодні ми будемо готувати звичайний квас. Ми знаємо, що буряк є рекордсменом по складу вітамінів та мінеральних солей. Він багатий вітамінами В, К, два П, аскорбіновою кислотою, залізом, магнієм, калієм, кальцієм, міддям і марганцем. Та я буду вам говорити про цілющі властивості і заразом говорити про те, що ми оцей бурячок повинні очистити від шкірочки і порізати на такі шматочки, які гарно будуть влазити у трилітрову баночку. Ми сьогодні саме в трилітровій баночці будемо готувати буряковий квас. А так почистила я бурячок. І тепер сам бурячок я використаю для борщу. Дуже смачний борщ саме з квашеним бурячком. Через це я такими частинками поріжу його, щоб мені зручно було нарізувати ще й на борщ. Отак тоді буду нарізувати смужечками і різати на полосочки. Отак. Отакими шматочками десь вкидаємо у баночку буряк. Отак.
Така паралельні. Буряковий квас наповнює організм енергією і відмінний захист від різних інфекцій. Позитивні якості або лікувальні якості буряка або бурякового квасу. Дуже корисний буряковий квас людям з підвищеним тиском. Тобто можна сказати про те, що перше, це лікує гіпертонію, очищує кишківник і печінку, створює хорошу мікрофлору, виводить з організму солі, лікує залізодефіцитну анемію, нормалізує сон, лікує від запорів, очищує лімфу, сосуди, допомагає боротися з ожирінням, позитивно діє на красу та ріст волосся. І так я нарізала так бурячок. І тепер заливаю його звичайною холодною водою. І для того, щоб напій став цілющим, додаємо одну столову ложку з гіркою борошна і близько одного стакана цукру. Добре все це перемішуємо і таким чином залишаємо його на сім-дев'ять днів у теплому місці, щоб він перебродив. Для кращого смаку можна додати одну столову ложечку меду. Ну, тут, звичайно, я трішечки зробила неправильно, можна було борошно розчинити спочатку в воді, а потім уже вливати. Але і так воно розчиниться.
І отакий напій, коли перебродить, і вже на дев'ятий день можна його вживати по п'ятдесят мілілітрів до прийняття їжі, десь за пів годинки. Цей напій лікує від повищеної кислотності, підвищеної кислотності, а також для очищення печінки.